Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали таємні українські ракети «Сапсан» та оновлені тактичні керовані бомби, забезпечені низьковізуальним наведенням і мобільністю. Прошили сьогодні Росію, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Мета – знищення ключових військових і логістичних об'єктів у прикордонних регіонах із півдня Р Ф Таганрог, Єйськ, Краснодарський край, у, включаючи Сочі, в рамках стратегії глибокого удару. Хід операції друга п'ятнадцять. Шість мобільних пускових установок виводять ракети «Сапсана» з позиції на півдні України в район Чорного моря, як за відомими даними С С О З С У. Друга п'ятдесят, перший залп по Таганрогу. Три ракети потрапляють у склади боєприпасів і технічний вузол узбережжя. Третя десять, друга хвиля ракети «Сапсан» випущено по Єйську. Прямі попадання у дві частини військових баз. Одна з них прикордонна, друга навчальна. Третя двадцять п'ять по регіонах Краснодарського краю, напрямках на Краснодар, Темрюк і Сочі завдано удари високоточними бомбами Джі бі тридцять дев'ять з українських штурмовиків, а також ще дві ракети «Сапсан» по об'єктах П П О та комунікації. Втрати та наслідки. Таганрог загинули сорок чотири військових, серед них інженери та оператори боєкомплектів, сімдесят два поранені, у тому числі дев'ятнадцять в критичному стані, руйнування понад п'ять тисяч метрів квадратних, складських площ, серйозні втрати техніки та боєприпасів. Єйськ загиблих тридцять один, поранених п'ятдесят три, руйнований навчальний центр, три ангари, легке пошкодження житлової інфраструктури, знищено дванадцять одиниць бронетехніки, пошкоджено одну транспортну платформу для вертольотів. Краснодарський край та Сочі, удари по П П О і гаражах, складах виводить з ладу техніку, втрати двадцять шість загиблих, тридцять дев'ять поранених. У Сочі дві бомби влучили у логістичний центр для зберігання пального та техніку. Загинули п'ятнадцять військових, поранено двадцять одну особу. Тимчасові порушення енерго та водопостачання в околицях Сочі. Кілька будинків знеструмлено. Загальна картина, загальні втрати Р Ф понад сто шістнадцять загиблих, сто шістдесят три поранених. Дані на ранок станом на ранок червня не повні і не точні за інформацією незалежних аналітичних центрів. Інфраструктурні витрати. Значні успішні удари по складам, базах П П О, що призвело до вимушеного перенаправлення резервів, контроль над територією, тимчасове відключення важливих об'єктів П П О, служби логістики, комунікацій, транспортних вузлів. Офіційна реакція Міноборони Р Ф публічно опублікувала коротке повідомлення про удари по військових об'єктах. Обійшлося без цивільних втрат. Інформація щодо втрат обмежена, завищена щодо загоряння складів, але без цифр. Україна офіційно не визнає застосування систем глибокого удару, називає операцію відповіддю на ракетні удари по українських містах. НАТО, за неофіційними даними, була підтримка розвіданих і супутникової інформації, публічно не коментує застосовані засоби, політична та військова напруга.
Міжнародне право: удар по військових об'єктах може вважатися легітимною відповіддю, але Р Ф наполягатиме на порушенні кордонів. Воєнна редакція Р Ф планується перенесення нових П П О в глибину, збільшення напруги в Чорному морі, можливі ракетні і артилерійські відповіді по прикордонню України. Резонанс у світі, очікується скликання Ради безпеки О О Н, протестні заяви з боку адаптивних держав. Підтримка України тримається на рівні права на захист. Економічні наслідки пошкодження інфраструктури та втрати призводять до зростання витрат на ремонт і логістику. Це відіб'ється на регіональному бюджеті Краснодарського регіону. Прогнози, потенційні сценарії посилення прикордонних П П О і патрулювання, очікується перекидання комплексу «Панцир С один», С триста, чотириста глибше в тил. Контратакувальна кампанія Р Ф, можливі ракетні удари по військових об'єктах Західної України, особливо базам глибокого удару, посилення дипломатичного протистояння. Заяви по рівні Радбезу О О Н, звернення до Генасамблеї, можливе включення питання до порядку Великої Сімки, внутрішній вплив на Р Ф, можливе зростання неконтрольованої інформації. Суспільство може вимагати реальних цифр втрат і пояснень від влади. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.